Гей, усім привіт, хлопці та дівчатка, мене звуть Дмитро, і ви на каналі Nikan. І сьогодні ми продовжимо проходити Marvel's Spider-Man. В минулій серії ми допомогли після ув'язнення Фіска трошки поліції, захопили дрібних злочинців, і вони теж поїдуть у свою відповідну в'язницю. І тепер будемо дивитися, що нас чекає далі по сюжету. Всім гарного перегляду.
Not good. Can't have people taking pictures of my three chest hairs.
Недобре. Я не можу робити фотографії з людьми в такому вигляді.
Tools I need for suit repair at the lab. Wonder if Dr. Octavius is left for the day.
Чого? Що нам, знову до вежі? А, йти в лабораторію доктора Отто.
Doctor, how did it go with the committee?
Доктора, як там з комітетом?
I'm so sorry I screwed things up.
Not at all, Peter. They're just nervous in the face of imminent triumph.
Вони просто хвилюються перед нашим тріумфом.
They'll calm down. They always do.
Should I head back to the lab for cleanup?
Я їх заспокоїв, як і завжди.
No. I'm stepping out for dinner anyhow.
Тож лабораторія вільна?
We'll resume tomorrow.
Ні-ні-ні.
Short break, then back to creating the future.
Йди на вечерю, зустрінемося завтра. І будемо творити майбутнє.
Wish I could bottle and sell that man's optimism. Sounds like he's left the lab for the day.
Мені би трошки його оптимізму.
Good time to work on my suit in private.
Так, мені треба десь приватно перевдягнутися і йти на вечерю. Мені подобається, як він просто перевдягається так на ходу. Навіть нам цього не показують. Тільки зайшов сюди вже у громадянському.
Looks like Doc's gone for the night. Time to sneak in some spider work.
Виглядає так, що док пішов вже звідси. Час попрацювати. А, пошити костюм, заштопати його.
Parker!
Паркер, о, доктор Октавіус, що у вас там?
Dr. Octavius, what you got there?
Chinese. If I knew you'd be here, I would...
Китайська їжа.
What are you working on?
Над чим працюєш?
Oh, just a side project.
А, це просто другорядний проєкт. Оце ти спалився так спалився. Ну ти даєш.
Of course.
А вже ж.
It's you.
Це ти.
I don't know what you're
Я
Oh, come on,
talking
не знаю, про що.
Parker, it's obvious.
Та ладно, Паркер,
about. Let me explain.
I only wish you'd told me sooner.
це логічно.
I wanted to, but I was afraid that if word got out, my family might be in danger.
Я думав, коли ти мені про це поясниш. Я хотів би, але я так боявся, що моя сім'я буде у небезпеці.
Yes.
О, так. Я думав, якщо ти зробив дизайн його зброї, ти станеш ціллю його також?
I guess if you design his equipment, you're bound to be a target too.
Так.
Yeah.
Так.
Don't worry.
<laughs> Не хвилюйся.
Your secret's safe.
Твій секрет у безпеці. <laughs> Тут подумав, що він вже зрозумів, що це він, а типу, він просто зрозумів, що він нібито допомагає Паркеру.
Well, I'll leave you to it.
Добре, не буду тобі заважати. Ну, все нормально. Дуже добре. <coughs> Це що, нагадувалка після сну? Перевір свій емейл. А, це доктор Отто нам <laughs> залишив на лобі. <laughs> Перевір свій емейл.
Hope this isn't how Doc fires me.
Сподіваюсь, це не Док написав, що звільнив мене.
Peter, the revelation of your second job as Spider-Man suit crafter, is that the right term?
Пітер.
Is a reminder of the good man and partner you are.
Інша твоя праця в покращенні костюму Спайдермена.
No matter how hard you work, you still find time to help others.
Неважливо, як важко ти працюєш, ти ще знаходиш допомогу іншим.
I hope you don't mind, but I noticed the suit was a bit damaged, and I took the liberty of sketching out some of my own improvements.
Я сподіваюся, що ти не вторгаєшся у велику неприємність.
Attached are a few ideas I had on how you could enhance his suit and help protect Spider-Man, who does so much for this city.
Я доклав тобі декілька ідей, як ти можеш покращити костюм для Людини-павука.
Looking forward to the incredible work that we are doing and changing the world together.
Це не... Він дуже багато робить для нашого міста.
Your partner and friend, Otto.
Чекаю тебе перед чудовою працею, котру нам треба зробити, щоб змінити світ разом. Твій партнер і товариш Ото.
White spider, huh?
Білий павук. Так, новий костюм.
Excuse me, late for work!
Вибачте мене, запізнююсь на роботу. Ні, ну костюм красивий, але мені не подобаються його знизу ці типу тапки, я не знаю.
Coming through. Looking good, Spidey!
Нехай щастить, Спайді!
New York!
Привіт, Нью-Йорк!
Ha ha! New suit, same old me.
Новий костюм. І все ще старий я.
I think I figured out how Fisk's men are keeping his rackets running.
Людина-павук, я думаю, ми вияснили, як люди Фіска ще
Construction sites.
Wasn't that shut down when he was arrested?
злочинять. Що, нам треба їх перебити у в'язницю, як і його?
No, it's one of his legitimate businesses. Multiple investors. We can't act without cause.
But now you've got that, right?
That's why I'm hoping you can keep an eye on the location.
Я сподівався, що ти зможеш знайти локацію.
Tell me if you see anything suspicious.
You got it.
Скажи мені, якщо побачиш щось несподіване.
I'll be your nosy neighborhood Spider-Man.
Як і завжди, ваш доброзичливий людина-павук вам допоможе.
Where?
I'm at a Fisk construction site, and there's a lot of guys here who aren't exactly constructive.
Юрій, я на будівлі Фіско, і тут дуже багато його хлопців.
What are they doing?
Що вони роблять?
I'm gonna go find out.
Я зараз збираюся це вияснити.
Huh, just got a text from Doc.
А, в мене є повідомлення від Дока.
Looks like he attached an idea for a Spidey gadget.
Він щось прикріпив ідею для гаджету Людини-павука.
Man, does he ever stop inventing?
Відкрити сторінку гаджетів. Скільки тут сторінок, господи! А з кресленнями від Ото ви можете зараз скрафтити маленький якийсь веб-пристрій. Що за допомогою нього ми можемо зробити? Типу якийсь механізм. А що він робить? Потужні бласти, потужні постріли павутиння, котрі збивають з ніг ворогів. А, він прям як з дробовика стріляє, прикольно.
Відкривати нові гаджети з токенами, ну а вже ж. Або з якимись частинами, котрі ви знайдете в місіях. Ви можете використовувати токени, щоб прокачати цей пристрій. Отримати токени, завершуючи, ну, коротше, зрозуміло, активності міста. Гаразд, у нас є два зараз гаджета. Ми їх можемо одночасно використовувати чи ні? Цим ми можемо стріляти дуже швидко, а цим ми можемо збити з ніг прям.
Wow.
Вау!
This looks like it could work.
Це виглядає так, що може дійсно спрацювати. А натисніть І, щоб вистрелити у ворога.
Awesome. Doc would be proud.
Чудово! Док би пишався цим. <laughs> Вони навіть не почули, як я його до стінки припечатав. Чудово. А тут в цій грі стелс взагалі є якийсь? Бляха, я що, вбив його?
You guys are new here, so let me give you rule number
<laughs> А вони ще все одно на мене не почули, типу? Ні, ну тепер вони вже мене спалили, це я зрозумів, але <laughs> мені цікаво, я того, що з даху скинув? Так, а що там є якісь додаткові завдання, чи що? Чого? Куди ви всі потікали, я не розумію. Ви що, втікаєте від мене? Так, ага, моє спорядження перезавантажується час від часу, це чудово. Так, мені двох треба до стіни прикріпити. І зробити 10 фінішерів. Трошки далеко до стіни не прикріпив його.
Uh-oh, more of them.
Ага, чудово. Дідько, більше їх стало.
Так, до побачення.
Spider-Man, turns out we busted 4 illegal firearms dealers within a 3-block radius of that site.
Людина-павук. Ми чуємо про нелегальні постріли.
Gun running. Let's see what I can do to cut down the supply.
Давай я подивлюсь, що я зможу цим зробити, але трошки пізніше. Так, попав під радіус бомби. Нічого не бачу.
Keep doing that!
Я не знаю, як мені 10 фінішерів тут треба зробити, бо я тільки 3 зробив. Четверта хвиля. Ваш новий костюм має свою силу. Вдягніть цю потужність, щоб дати вам спеціальну навичку. Так я зрозумів, що в мене накопичується швидше фокус. Ваш поточний костюм побудований на фокусі. Одне використання. Один раз використавши його, ваша сила костюму буде регенерувати його час від часу. А, ні, ось це фокус мій.
Dang, looks like they called their buddies.
Іди сюди. Так, ну це все чудово вже ж. Коротше, він регенерує мені фокус. Це, в принципі, прикольно.
Oh, hey, more guys.
О, привіт, ще більше хлопців.
Welcome to the party. House rules. Leave your shoes at the door.
Ласкаво прошу на вечірку.
Unless you're not wearing socks, in which case, buy some socks already.
У нас тут є деякі правила, але неважливо. О, дідько, мені треба підлікуватися. Та що ж таке в сенсі? Так, ну я не можу прокачати зараз фокус свій, щоб завдати йому удару, бо в мене життя вже майже нема.
Oh, anyone want to surrender? No?
Ніхто не хоче здатися, ні? Ну, додаткове завдання я не зроблю. Я так розумію, це останній був. Ага, знайти сховище завершено.
Place is locked down, Captain.
Оце він у купу їх зібрав.
Actually, webbed down.
And someone finally reported shots fired, so I've got officers inbound.
Хтось нарешті доповів, що постріли закінчилися, чудово попрацював.
Good work.
Два базових токена. Гаразд.
Fisk has more construction sites throughout the city, betting their fronts too.
Фіск має дуже багато будівництв у місті.
Keep an eye out, and report in if you see anything suspicious.
Будь напоготові і доповідай, якщо щось підозріле побачиш. А завершіть більше сховиськ Фіску навколо міста, щоб отримати базові токени. Коротше, зрозуміло, всі додаткові активності якісь токени будуть нам давати, кожні токени для якогось покращення будуть нам у нагоді. Хлопці, ну сподіваюсь, вам там зручно.
If I'm gonna find all of Fisk's construction sites, I should recalibrate my mapping software to be more accurate.
Якщо збираюся знайти усі будівництва Фіску, мені треба калібрувати своє спорядження.
Using a depth map post-process on photos of popular landmarks should do it. And I know just the one to start with.
До речі, мені треба пофотографувати деякі відомі місця, і я якраз знаю, з чого розпочати. Пітер, чудові новини.
I think I smoothed things over with the grant committee.
Я думаю,
If Lance Corporal Texidor's fitting tomorrow goes well, we should be okay.
я зрозумів, як нам покращити наш проєкт.
That's fantastic, Doc. We're back on track.
Якщо прийде комітет завтра, ми зможемо встигнути.
Provisionally, as long as our little incident escaped the mayor's attention.
Це чудово, док.
You'll be at the fitting tomorrow?
Definitely.
Ти завтра вільний?
It'll go great.
А вже ж, я буду.
We're gonna change the world, Doc.
I'll settle for not starting any more fires.
Ми змінимо світ, док.
See you tomorrow, Peter. Here's to a successful day.
Побачимося завтра і, сподіваюся, нас не звільнять. Завтра повинен бути день успіху. Що, знову вежа?
Good old Empire State.
А, ні.
Man, I love this town.
Люди, я люблю це місто.
Time to grab a snapshot.
І тепер ми будемо фотографувати знаменитий Empire State Building. Коли камера блимає, горить зеленим, натисніть І, щоб зробити картинку, фотографію.
That'll do it. Map should be recalibrated now.
Так, ну це тут є. Тепер треба відкалібрувати і в мене буде достатньо моментів для снімків для Bugle.
Haven't done much photography since quitting the Bugle. Forgot how much I enjoy it. Should keep an eye out for more landmarks to shoot. Huh, it's Mr.
Мартін Лі.
Lee.
О, це містер Лі.
Hello?
Привіт.
Peter, it's Martin Lee.
Пітер, це Мартін Лі.
I just wanted to let you know we need a little extra time to get set for May's party.
Я тільки хотів тобі сказати, що нам потрібно трошки допомоги на вечірки для
I guess the cake delivery is stuck in traffic.
Oh, sure thing.
Мей.
Just let me know when you're ready and I'll swing by.
О, а вже ж.
Great.
Скажіть, коли я прийду?
Talk to you soon.
Чудово, побачимося.
Okay, got some time to kill.
Добре, треба вбити кудись час.
Let's see what's happening out in the city.
Давайте подивимось, що взагалі відбувається у місті. Привіт, містер Лі.
Hey, Peter, we're all set for the party whenever you're ready.
Ей, Пітер. Ми якраз готові розпочати вечірку, тож приходь.
Cool, I'm on my way.
Вже йду. Так, усім до побачення. Мене кличуть на вечірку.
Now, where'd I put my bag?
Так, і де я залишив свій рюкзак?
Ще на вечірку встигнемо зайти сьогодні. Ласкаво просимо до кулаку.
Mr. Lee's probably in the kitchen getting ready for the party.
Містер Лі, напевно, десь на кухні готується. Це взагалі що таке? Fist, кулак, їжа, допомога, ціль, сховище, навчання. Коротше, це притулок для бездомних чи що? Чи просто для людей, котрим потрібна допомога?
And done. Oh, wait. Not done.
Якісь ребуси розгадують. Я поки що не розумію. Ну, виглядає як притулок для людей, котрим потрібна допомога.
Martin, so sorry I'm late.
Гей, Мартін, мені шкода, я запізнився.
Right on time.
Ти якраз вчасно.
Just keep her distracted while we get everything ready.
Просто відволічи її, допоки ми не підготуємо все. Добре.
Hey, there's my favorite aunt.
Ей, ось моя найулюбленіша тітка.
Peter, what a nice surprise.
Пітер, що за чудовий сюрприз?
You need some help?
Yeah, sure. Oh, there are some heavy
Якось допомогти?
No.
А, так, тут є
boxes.
I mean, not yet.
деякі важкі... Ні-ні-ні, я мав на увазі не це.
I mean, I came to, I
Я мав на увазі... <laughs> Треба ж відволікти.
just wanted to talk.
Я просто хотів поговорити.
Okay.
Добре.
Okay.
Добре. <laughs> Як він намагається?
Peter,
Пітере,
are you in trouble?
ти в неприємності?
Do you need money?
No, I mean, I'm a little behind on my rent, but no, I'm not.
Тобі потрібні гроші? Ні-ні-ні, я трохи задовжав з орендою, але
Girl problems again, huh?
What?
ні, не
<laughs> No, that's crazy.
I still wish you and MJ could work things out.
Що? Ні-ні-ні-ні-ні, зачекай.
She's a great girl.
She is.
МД чудова дівчина, вона тобі сподобається.
The two of you would make some beautiful babies.
Воу-воу!
Peter,
<laughs> Пітере,
what is it?
що таке? Та вішайте ви там вже швидше, ми вже не можемо її відволікати так постійно. Ти можеш мені розповісти?
These past few years, you helping me through college and working here, sacrificing so much and asking for nothing.
Пройшло декілька років після того, як ти мені допомагала в коледжі і дуже багато чим пожертвувала, і я нічого не просила взамін.
I just wish there were more people like you in the world.
Я просто хотів подякувати тобі.
He's right.
Він правий.
5 years ago, you walked in and told me you were inspired by my mission to help others.
5 років назад ти прийшла сюди і сказала мені, що хочеш допомогти іншим.
Now it's you who inspires me.
Тепер ти,
Thank you, May, for everything.
хто надихає мене. Дякую, Мей, тобі за все.
Here's for many more years of service.
Це все, чим ми вдячні тобі за ці роки допомоги. А там чувак на задньому фоні просто сидів такий, думав, господи, чого я тут сиджу? Нормальний кусок торта хтось відломив.
Thanks again for setting all this up.
Дякую ще за те, що ви зробили для
I just wish I could do more.
Well, May's always told me if you help someone.
неї. Це менше, що ми можемо зробити для неї.
You help everyone.
Ти допомагаєш усім.
Maybe we should send May to City Hall to have a word with the mayor.
І, можливо, ми можемо колись поговорити з мером цього міста.
Oh, I gotta run. Thanks again for the party and everything.
А мені треба йти.
It really means a lot.
Ще раз дякую за те, що зробили вечірку в цьому місці. Все чудово, дякую.
Voicemail from Yuri. Should check it outside.
Голосове повідомлення від Юрі треба перевірити взовні. Ну або, можливо, в Нью-Йорку на вулиці не бігають просто так цуценята. Знову ми вже передягнулися, готові патрулювати.
Voicemail from Yuri.
Hey, silent alarm at the auction house holding Fisk's estate sale just tripped.
Ей, тиха тривога на аукціоні Фіско спрацювала.
Could you check it out?
Ти можеш перевірити?
Quietly? I don't want to make a scene if it's nothing.
Тихо. Я не хочу робити з цього.
Fisk estate sale. Sounds fun. Wonder what the Kingpin had hidden in his closets.
Аукціон Фіско? Чудово. Можливо, зможемо дізнатися, що у шафі Фіско знаходиться?
Need backup for a chase in progress. Please respond.
Потрібна допомога.
Officers in Murray Hill, stand by for further instructions.
Десь потрібна допомога, не знаю де. Хлопці самі справляться, напевно. Бо ми йдемо. Тихо. Оце ми влетіли так влетіли. Що там відбувається? А, ось це, напевно, патрулюючі поліцейські там поїхали за кимось.
Peter, I lost track of you at the party.
Зупиніться. Пітер, я загубила тебе на вечірці.
Yeah, I had to get to the lab.
Так, я повернувся до лабораторії,
Sorry.
Don't
вибач.
I'm losing it.
apologize.
Не вибачайся.
I just wanted to tell you how much what you said meant to me.
Я просто хотіла сказати, що мені дуже важливо було почути те, що ти сказав для мене.
I always wonder if I'm doing right by you.
Well, stop wondering. After losing my parents and Uncle Ben, there's so many times I would have fallen apart if not for you.
Я дуже хвилююся за тебе. Не хвилюйся за мене. Після того, як я втратив батьків і дядька Бена, ти єдина, хто в мене залишилася.
Well, that works both ways, Peter. I just wanted to make sure you knew that.
Я просто хочу, щоб ти був
May, I don't know what to say.
Oh, I think Mr. Lee needs my help.
впевнена, що ти дуже важлива для мене. О, тітко Мей, я не знаю, як і вдячним тобі бути.
I should go. See you soon, dear. I love you.
Я люблю тебе.
Love you too.
І я тебе також люблю. Поки я перекладав, тут вже тричі в нас хотіли поцілити з пістолета. А, дідько. Так, і що нам треба робити?
Long time no see.
Переміщуватися? Так, я не ту клавішу натискав. Все. Зараз готовий. Ні, не готовий. Що мені робити треба? Переміщусь.
Now that's just rude.
А, треба переміститися на ту сторону, де знаходиться ворог.
Yeah.
Добре. Ми там нікого не прибили? <laughs> Хлопці, ви там всі живі, бо виглядає так собі.
Gotta give that real man props. Manhattan rush hour is no joke.
Ні, все нормально. Що ж, гаразд, давайте закінчимо на цьому цю серію. Всім дякую, хто подивиться це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі щодо покращення. Всім дякую, гарного дня та до побачення. Друзі, дуже дякую, що подивилися це відео. Зліва та справа ви можете обрати іншу серію цієї гри, або тут також можуть бути серії інших проходжень. Дякую за увагу та гарного вам дня!